Добрий день. Приїхав наступний електрик Opel Ampera червоного кольору, батарея шістдесят чотири кіловати, яка дозволяє зробити пробіг автомобіля в середньому чотириста кілометрів. Оригінальні диски сімнадцятого розміру, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ціна автомобіля в Україні сімнадцять тисяч триста євро. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями, домашня зарядка швидкісна, має заводські релінги, камеру заднього виду, підігрів сидінь, підігрів руля, повний електропакет. За автомобілем приїхали клієнти з Львівської області. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Місто Червоноград, Львівська область.
Оглянули авто, сподобалось?
Оглянули, ще не повністю розібралася, але дуже сподобалося.
Скільки часу чекали?
Ех, скільки ми чекали?
Приблизно.
Ну, недовго. Навіть, навіть не можу сказати, скільки.
Скільки давали завдатку?
Е, Тисячу двісті.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Порекомендую мати з вами справу, тому що швидко, якісно і дуже, дуже задоволена. Дякую.
Гарного вам користування автомобілем, задоволення від комфорту їзди, від економії.
Від'їзду.
До нових зустрічей. До побачення.
Дуже вам дякую. До побачення.